Доброго раночку, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. Люсік вишивала отакі хатинки. Я колись вам показувала, це ще я до Ютубу, до Ютубу вишивала ось свою першу хатинку зиму. Далі вишивала свою другу хатинку весну. І потім з вами разом на Ютубі розпочала свою хатинку літо. І я її так тянула, тянула, мені здавалося, що воно таке несерйозне, але воно так тянулося, бо в мене багато колірки, йшли вони вперед, а ці маленькі процеси застрягли. Але я треба йти ж до кінця. І завдяки марафону фініші, який проходить у нас в цьому році, Олександрі Лісової групі Viber, канал Олександра Лісова, вона, у неї канал вишивальний, а гра проходить у Viber. Тільки на YouTube вона нам витягує бочоночки з номерками, які процес на два тижні, які три процеси на два тижні ми беремо, і кількість хрестиків. Але я завжди вишиваю більше, ніж дається норма, тому що щоб просувати. Мені головне, які ви по процеси. І я ось в процесі, як у мене щось відшивається, закінчується, беру наступне. І цього року я поставила хатинки сезони в плани, що якщо щось у мене виходить, то я беру наступне. І беру, і ось черга прийшла до хатинок сезонів, і я взяла в гру, і зараз подивіться, що в мене вийшло. Та-та-та-там. Я вам уже в місяці стартів, поки, мі, вірніше, місяць, <laughs> що я, що я мелю? В місяці підсумки за травень показувала, що в мене вийшов ось такий фініш хатинки. Це повністю мій перенабір. І зараз, що я вам... Я, вірніш, ой, Боже, щось у мене зранку з головою. Це повністю мій підбір. Ну, як мій? Я, зараз я візьму а, картинку, ось вона картинка. Літо така хатинка повинна бути. У мене щось трошки не співпало, тому що я вам ще хочу що розказати. Якщо у вас є схема, краще вишивати по схемі, ніж по перенабору, бо в перенаборі багато помилок.
Тому мені, да, я ось не подивилася на схему, що мені тут білими ниточками треба було вишивати, а я ось взяла ось такі, ну, в общем, ну, на, нормально, в принципі, ладно. Е, ну, у когось біла, да, оця цеглинка, а у мене буде от така рожева цеглинка. А, так, тому я просто ще беру, брала ниточки, наприклад, зелений якийсь колір, вишивала, потім а, брала поряд, прикладувала, якщо він іде, то я не по номеру вишивала, а отак з залишків. Повністю залишків, які в мене залишки. Там от це м'якенькі ці ниточки, додавала я з хрестом, які вже залишки були такі з хрестики без номеру, що я не знаю, що за номер, і робила. Що ось тут на схемі воно виходить ось тут такі квіточки, я собі рожевенькі взяла. Ось тут ось воно таке якесь біле було, мені не сподобалося, і я вишила ось такі голубенькі квіточки по ньому, тут рожевенькі розкидала. В общем, яка нитка в мене під рукою була, таку я і брала. А захотілося мені, о, воно, воно і є жовто-сині сині віконечка, а жовта сама хатка пофарбована жовтим. То я теж тут ниточки сині, які в мене були, брала. Я не знаю, коли я вже почала вишивати, зрозуміла, що це я вишиваю світло у віконечках, і тут темне. І я згадала, що дівчата розповідають, що треба біле світло в віконцях вишивати. Але я вже як розпочала, то вирішила робити так, як є. Тут мало трошки беку йде, а ось підкреслено, підкреслено тільки ось оці штакетнички, чи що воно, такий заборчик, і підкреслено ось тут хатиночку і віконечко трошки. Більше беку тут нема. І коли, знаєте, зробила бек, то воно ожило у мене. До речі, а на тих треба взяти ті журнали і передивитися. Ось я вам зараз розповідаю, тут у мене зовсім беку немає. Я, напевно, або я не зробила, або, ну, в общем, я не знаю, чому в мене, або воно і є так без беку. Ось така у мене зворотня сторона і така хатинка. І я розпочала хатинку цього на цих тижнях нас знову витягла Олександра нам цей номер. І вийшло далі, я продовжую хатинки сезонів, і в мене пройшов старт. Не дивіться, що в мене така, це давно я розфарбовувала тканину, І я його вирішила не прати до кінця. Ось у мене навіть було дім осінь <laughs> підписано. То не можу вам зразу ось показати, бо продовження ось цієї сторони в мене виходить. Ось я вже вишила, зараз візьму ось картинку. Бачите, вишила вже ці листочки, теж повністю, що сама з залишків підбирала, як мені подобається. Але в цілому, я думаю, що воно нічого так і вийшло. Коли ще додасться отут навколо оця травичка, зелень, то воно ще по-іншому заграють кольори. А як не заграють, то я думаю, і так воно нічого. Ось такою ниточкою я собі взяла обрамляти оцю, оцю рамочку. Покажу вам схему. А чому я вам показую більше це прев'ю? А, тому що схема, на саму схему, коли дивитися, вона трошки так собі. Ну, квіточки так, і що нічого, ой, листочки осінні. Оце. Хоч зараз і літо на дворі, але <laughs> я почала готуватися до осені влітку. Бачите, ось воно тут кольори, якби підбирати, по цим не підбереш, бо вони такі якісь, не дуже чіткі. Ой, а це ж я програму ще не бачила, не знала. Так я перші дві по таким схемам вишивала, придивлювалася до цих значечків. О, да, придивлювалася до такої схеми журналу і вишивала ці дві хатинки. Ну, мені більше просто вони дуже запали до, мені до серця, тому що ось оціми штучками, які ось, ось спереду, і цими рамками, що воно підкреслено. Ось на літній, якщо подивитися, ось цей тюльпанчик мені запав в душу. Якщо на зимньому, то ну, не зимні, зимовий мені так, не дуже. Такий кустик, ну, воно не дуже мені зимовий запав в душу, але я вирішила спершу було з зимової розпочати, бо якби зима перша йде, потім весна, літо, осінь. А найбільше ж оце ж весняний запав мені оціми ось, ой, вверх ногами, весняний запав мені оціми ось голубенькими квіточками. В общем, ой, літній, <laughs> літній, ой, все плутається в голові. В общем, оці всі квіточки, які в мене в куточки, вони найбільше запали мені в душу.
А, так, зараз вам ще що покажу. Ось, ось, ой, який орнамент у мене. Я на нього завжди дивлюся. І ой, мені подобається ось таке. Воно цікаві тут журнали, до речі, ось, бачите, воно таке схема було таке. Тут зовсім все ось незрозуміле. І якщо було вишивати весну по цьому схемі, то воно зовсім було незрозуміло. І ось якщо я вам ближче піднесу, то ось ці заборчики. Тепер я зрозуміла, чому у мене зима і весна без беку, тому що його ось я вишивала по е, журналу, і їх, бачите, майже не видно. А на програмі, це я знайшла безкоштовний перенабор цих хатинок, то їх бек гарно видно, тому я і зробила зараз бек. Але, бачите, якщо подивитися, ось тут такі якісь білі точечки, оці, якби вони, напевно, білі квіточки повинні бути, а я все ж таки зробила ось ці голубим, теж де, де біле, ось таким голубим кольором, наче в мене голубі квіточки. Ну, це такі процеси, про які багато чого і не розповісти. Вони не настільки вже такі, як багатоколірки, що там милуєшся, любуєшся. Це такі е, мініатюрочки, а, але ось тут, напевно, дванадцять тисяч хрестиків. Давайте я вам зараз відкрию програму ще для того, щоб... А може хтось на мініатюрочки. Знаєте, вони теж повинні присутніми бути в нашому житті. Мініатюрочки, відпочивалочки. Мені подобається тим, що я тут сама собі накидала, які в мене є ниточки залишки. Ось була у мене сто сорок на сто десять хрестиків. Всього було дванадцять тисяч дев'ятсот сорок хрестиків, майже тринадцять тисяч хрестиків. Якщо ж бек додати, так воно, напевно, і виходить тринадцять тисяч хрестиків. То так, зараз ми реклами ці, оці в мене безкоштовна версія Cross Stitch Paradise. Бачите, я завжди як виключаю, тому що поки не видалила з телефону. Мені подобається оце, що відбувається. Ось воно <laughs> так. <laughs> Ниточки. На, зовсім. Ага. Так, тридцять дев'ять кольорів ниток було, але у мене своє, то я не знаю, скільки кольорів ниток було. Ой, ну давайте ще раз помилуємося. Ой, клас, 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 клас. Подобається мені оце на таке дивитися. <laughs> Ой, подобається все. Виходимо і переходимо на осінь. Так, ось так. На осінь у мене буде тридцять шість кольорів ниток. Так, ага. Зараз двісті, а, два рази треба нажати. Тут у мене виходить сто сорок два на сто дванадцять хрестиків і дванадцять тисяч сімсот шість хрестиків. На даний момент відшито дванадцять відсотків. Так, да. Розповідаю, не знаю, про що розповідаю. Ось, ось виходить, що я вишила ось ці ось листочки, і це дванадцять відсотків вишито у мене. Так, ой, знову все підряд повишиваю. Я поки залізла у програму, то хочу вам ще показати свої, ось подобається мені ось оця, ну це безкоштовна була схема від Golden Rose, це російське. А, а, схема безкоштовна, і вона так у мене висить. Просто я ще не зустрічала наших українських дизайнерів. Подобаються мені оці сукуленти. Ну, самі сукуленти. Я хочу мрію вишити ще е, ці е, кактуси в мене є від е, Інни Холодної, е, але ніяк не розпочну. І хотіла вам показати безкоштовні схеми, які в мене є, перенабори, скачані з інтернету. Ну, я, звісно, вам кажу, що з цих перенаборів треба дивитися дуже уважно, бо багато помилків. І хочеться мені вишивати ось оці пори року, але поки я не знаю, мені чогось оці пору року, і е, воно, як і хатинки сезонів, що пору року, і тут просто пори року, і воно мені якось подобалося свого одного часу оці від панни до повномасштабної війни, оці Домовенки, да, але зараз я не знаю. Мені подобається просто за те, що він там з ниточками лежить, кіт з ниточками, але зараз я не знаю. Дуже подобаються мені оці панельки. Це китайські вони набори, але теж не наважусь поки. І оці півень з гусями дуже-дуже подобаються мені. Я на них милуюся і прям хочеться розпочати. Далі мені дуже подобається ще така пара, там ще є третя картина, але, ну, якби хоч би дві вишити, але людей я дуже люблю вишивати, тому подобається, що ось вони обіймаються. І, ну, це я не знаю, що за фірми, але це, а, це Лукас. М-м, що собі. Слухайте, так може і набор Лукас можна купити. В общем, колись я коли це завантажила, я навіть не замислювалася, то воно в мені в мережі зустрілося і зустрілося. Я навіть не задумувалася, чиї це набори. Ось я соняхи люблю, люблю. Дуже подобається мені, але поки що соняхів мені достатньо. Далі дуже мені подобаються ці коні. І ось ще я поки не зустріла чогось подібного, щоб отак коні бігли. Далі, оце знову ж, я ж помішана на цих порах року, то ось ці осінні і літні, весняні і осінні віночки оці, але тут стільки всякого незрозумілого. Там, якщо включити, знову ці реклами, давай уже, щоб я тебе, ага. Бачите, ось зараз виведено мені, так воно іде ось так, наче нічого. А коли подивитися ось це все, то хрестики, а бачите, скільки там і беку, і різних воно цих е, фрузлики, напевно, це круглі. Так, да, оце не зрозуміла, що це воно, якщо отак, скільки воно беку багато, скільки різних фрузик. Оце ось я не зрозумію, що це за значочки. Поки ще до цього не дійшла, але я думаю, поки мені порів року достатньо. Також свого часу мріяла вишити, якусь там була серія, багато цих подушок. Я подумала, що можна залишки ниток використовувати, на чотирнадцять рядів три нитки вишивати, і воно чи в дві там, ну, залежить, якими нитками вишивати. І е, хотілося якусь подушку. Колись я свого часу задумувалася, якщо е, вишиваємо, вишиваємо картини, що їх навішувати на вікно, ой, на стіни, то я думаю, якби вишити отаку подушечку, то і вона б у мене стояла, як іграшка, да, було б гарно. Ну, це шада моя вже відшита, але схему поки не видаляю. А я, ну, звісно, другий раз не буду вишивати, але, ну, щось мені жалко вишити. То було маяк, оце безкоштовна схема. І дуже-дуже мені хотілося навіть китайський набір купити ось такі тюльпани. Я й бачила китайський набір, а потім знайшовся перенабір. Ну, в общем, не знаю. Але більше мрію, найбільше мрію я вишити. Мені дуже-дуже подобаються ці панельки. Ось я щось їх поки китайські набори, їх так, щоб складнувато знайти, але не знаю, люди вишивали, я вже бачила, там і шалена вишивальщиця вишила, здається, за вкус осені, і чи вкус літа мені тоді вишити, бо вкус літа я щось не бачила, що вишивати, але не знаю, просто мені подобаються самі картинки, як панельки. Мені вже давно задумувалося вишити панельку. Чи вже вишити тоді панельку ось, ой Боже, о Боже, що ти, йдь вверх оцих тюльпанчиків, ой Боже, воно все зливається. В общем, не знаю ще, поки треба вишити свої багатоколірки, а потім уже на то відволікатися. І поки що не ризикую по цим безкоштовним перенаборам щось розпочинати. А ось, ой, багато чого, наче вам все порозповідала. Тому, мої любі друзі, пишіть коментарі, що там у вас, як воно вам сподобались ці хатинки чи не сподобалися. І що ви думаєте, якщо ці ж безкоштовні перенабори, вони, може, то які є від російських дизайнерів чи з цих фірм, але теж, я ж кажу, були скачені ще коли я ще тільки вчилася вишивати по програмі, і мені тоді хотілося, але Я ж кажу, що не дуже мені вони і не перес... деякі вже перестали подобаються, а деякі все одно подобаються ці. То ось, що ви думаєте, може я якась не, ну, в общем, неправильна людина, і мені не то, що ми просто подобаються сюжети. Так що ось така осінь. Так що, в общем, всього вам найкращого. А що хочете побачити, якщо показати, як у мене організований процес, а ніяк. Ось так. У мене всі залишки, все таке, це воно валяється. Я ото накидала собі в коробочки, які мені треба, кольори, потім ще зі спільної такої коробки великої, де все-все-все намішано, я то й вибираю. Тому нема там ніякої естетики, нема ніякої краси в моєму організації набору. Чому, може, воно мені довго вишивалося, ця перша хатинка, тому ж я її, що я її не могла з собою тягати, ту цілу коробку цих залишків. Тому треба було вишивати мені тільки вдома. Я ж кажу, що бабусіни ще. Бабуся колись свого часу розпускала, ми ще малі були, і вони, знаєте, наші бабусі, це ж такі вам, хоч кому не подобається, ж естетики нема, то можете і е, перемотати, або вже закінчився. А ось бабуся колись одяг розпускала і ось такі ниточки витягувала. Але в мене воно таке і лежить від бабусі, як воно і було. А які вже куплені, там, де я все, я всі пакетики повкидувала, щоб воно в мене не розкидувалося. Клубочки ось такі помотано, то теж все від бабусі. Ось це тільки з нових куплених, оце ж я додала, там ще й номер є. А то ж кажу, все таке, все бабусине, десь щось розпускалося, ну нічого, може, дійсно воно таке старе, але чомусь цим ниткам нема ніякого е, зносу. І для того, щоб отакі маленькі процесики погулятися, тож я невелику багатоколірку вишиваю, а таке. Знаєте, ось у мене висить бажничок бабусин, вишитий теж такими всякими залишками. І скільки його прала, і в відбілювач клала. Оце зараз мені подобається цей кисневий відбілювач. І воно гарячим заливаєш, кисневий відбілювач цей а, отак піниться, і воно відбілює тканину.
Я ще виходила з тим божничком заміж, і пам'ятаю, затоптала дуже кружево на божничку ногою, коли садилася в машині, бо коли, знаєте, заміж виходиш, то перед собою ікону і божничок висить, і, а він довгий, і я затоптала. І я скільки його намагалася то місце відбілювати, і воно, знаєте, ниточкам нічого не сталося. Воно як вишите, так вишите. То я думаю, що і навіть якщо вишивати з таких ось залишків бабусиних картини, то нічого з ними не станеться. Ну, коли вже ж дошию осінь, я буду намагатися пошвидше дошивати. Тоді покажу вам все, всі чотири роботи. Все, мої любі друзі, до наступних включень. Всього вам найкращого. До побачення.